Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні в нас тароскоп або прогноз на таро і оракулі на літо дві тисячі двадцять четвертого року в даному відео для терезів. Але якщо ви це дивитесь, то є і для інших знаків. Можете порадити, подивитись для близької людини і так далі. Дивимось енергії періоду літа, ну і трохи травень зачіпаємо, бо я знімаю ще в травні. Головні сфери життєві, тобто сферу матеріального, фінансів і особисте життя, і все, звісно, з порадами. Ну, давайте загальні енергії, тенденції. Нагадую, що прогноз загальний, може програватись не для всіх, або не повністю, або тут може бути замало інформації для вас. На особистий звертайтесь особисто, <laughs> відповідно, всі контакти є в описі до відео. Ой, ой, аж карти на вас розсипались. Цікаво, чому? Терези. В яких енергіях для вас пройде це літо загалом? Ой, в бурхливих. Ото й колода хотіла е, розсипатись. Вийшла карта Ніч на Івана Купала. Не грайся з вогнем, обпечешся. Тобто літо прям бурхливе, і в мінус, і в плюс тут може бути. В принципі, загалом це залежить від вас. Ми для того і робимо прогнози, щоб десь підстелити соломку. Дивимось, до речі, я не сказала, на оракулі українського роду і Таро Слава Україні. Зняла перші шість знаків на іншій колоді і от замінила колоду. Так. Давайте уточнимо, в чому це буде виражатись. Ієрофант. Ой, ну тут я, якась, знаєте, експрес, експрес-пропрацювання тут якесь і, і кармічне, і духовне, і життєве, і все на світі. От якось вас так закружить, але не просто закружить для того, щоб ви там кайфували, чи то страждали, чи то щось, а якраз для того, щоб ви отримували досвід. Просто воно якось закрутиться дуже бурхливо, швидко. Хто тут був в ступорі, не знаю, в стагнації, то вас буквально викидає з неї цього літа. От, але важливо дійсно вам не втрачати здорового глузду, тримати себе в руках, все ж таки думати, перш ніж щось робити, перш ніж реагувати і навіть щось казати. Тобто намагайтеся бути стриманішими. Вас тут закружить і так, і без того. Ну, тобто такі прям вогняні, пристрасні, бурхливі енергії. Знаєте, такі енергії пішли, або пан, або пропав. Ну, давайте загальну пораду вам одразу на це літо. Ну да, вчіться, вчіться на своїх помилках. Що б тут не відбувалося цим літом у вас, воно буде відбуватись недаремно і якраз для того, щоб ви якісь висновки робили, а не просто жили. Щоб ви собі все мотали на уса, на вуса. От якось так. Ладно, особисте, що тут буде відбуватись, отак загалом. Звісно, що дні тут будуть різні, це цілих три місяці, навіть трохи більше від сьогодні. В особистому, які тут тенденції енергії на це літо?
Ой, ну, буде вам здаватись, що ви маленький, маленькі і хотітись прям на ручки, да? Що те, що відбувається, тут і буде отаке відчуття, воно більше за вас. От подивіться, яка тут маленька україночка і які великі глеки, да? Що буде відбуватись щось більше за вас і на що у вас не буде впливу. В принципі, тут все, що відбувалося раніше у вашому приватному житті, просто масштабується. І е, там якісь, можливо, проблемки, на, на, на які ви не звертали увагу, вони масштабуються до такого розміру, що закривати на них очі вже не вийде. Да? Е, от, якось так. Але під приватним життям майте на увазі, що я тут розумію не тільки любовні стосунки, а все приватне життя. Це відносини з рідними, друзями, близькими, дітьми, батьками, оточенням, знайомими і так далі. Порада в особистому. Не бути наївними, не реагувати максималістично, як підліток, як дитина. Да, тут ще цей паж кубків ліг прямо під Ієрофанта. Тобто це ж якраз і робиться для того, щоб ви перейшли як на новий етап зрілості, да, чи що. Ой, вибачаюсь, дзвонять мені, скину. От. Це ж якби і робиться для того, щоб ви стали, стали більш мудрою і зрілою людиною, тому, відповідно, відслідковуйте свої реакції, чи не є вони дитячими, інфантильними і так далі. І ще я б вам тут дала пораду, кому близька якась творчість, сублімувати в творчість. Прям це може в творчості вам новий поштовх дати. Одразу кудись це в соцмережі, в музику, в малювання, у що завгодно, в хендмейд там якийсь, оце буде дуже круто для вас. І може навіть щось дати вам попутно, навіть монетизувати потім це зможете. От як цікаво. Добре, фінанси матеріальні на це літо. Ну, теж тут прям перелам такий іде, дивіться, одразу показують і закінчення, і початок. Як ніби цикл змінюється, як в плані вашого рівня життя, заробітку, от якось так. Тут прям переламний. Тут залишити все як є однозначно не вийде, ну дуже навряд. Тобто десь воно може бути і стресово, але, в принципі, ви ж таким чином рухаєтесь вперед, нехай, нехай це майбутнє буде здаватись невідомим, смутним, але тут, ну, на краще. Тут якісь прям зміни йдуть, і причому радикальні. Прям вихід за рамки. І пораду давайте. А фінансову подушку вам бажано мати, оскільки тут якісь зміни йдуть, хтось роботу поміняє, хтось взагалі там напрямок діяльності, хтось в рамках своєї діяльності щось радикально буде міняти. І перш ніж йти в ці зміни, ініціювати їх і так далі, подбайте прямо зараз про фінансову подушку, щоб у вас було, ну, не на чорний день, от не люблю цей вислів, ну, щоб якась підстраховка, да, у вас була, якась заначка, заначка, просто заначка. Це вам потрібно, слухайте, оця вісімка мечів вас переслідує. Тут дійсно у вас от до цього моменту якось так все йшло в житті, що далі йти так не може. Ну, дійсно, час вже щось міняти, щось передивлятись.
Можливо, ви самі довгий час не міняли, хоч, хоча треба було, да, і тепер вже життя вас змусить. Ну, от якось так, нехай відіграється максимально в позитив. Дякую за вподобайку, за зворотний зв'язок. Е, вподобайку є сенс поставити, що прогноз у вас зберігся, і можна було потім передивитись, да, кожного місяця в кінці літа щось собі зрозуміти. На тому все. Дякую за увагу. З вами була Ганна. Пока-пока.